Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий гаманець. Це стильне та компактне рішення для зберігання грошей та дрібниць. Виготовлений з якісної штучної шкіри, поєднує елегантний вигляд та зносостійкість. Гаманець оснащений монетницею на блискавці, відділеннями для купюр, карток та документів. Завдяки тонкому дизайну легко поміщається в кишеню або сумку, не створюючи дискомфорту. Продумане внутрішнє планування дозволяє швидко отримати доступ до вмісту. Підійде для щоденного використання, подорожей або як стильний подарунок. Цей гаманець – вдале поєднання функціональності, сучасного дизайну та приємної ціни. Ідеальний аксесуар для сучасного чоловіка, який цінує практичність та зовнішній вигляд.